Любі друзі, розпочався поєдинок. Юрій Пилипів, обидва з міста Львова, пробиває зараз. Готовий пробити ось схожі. Удар зараз, і що? Трубич забиває. Відзна... Нам уже говорити недоцільно. Удар по воротах. Передача на Батагова. Батагов, удар від нього! Єжело. Бачимо, у п'ять польових починає діяти Пленіт. Ірдвоїн зараз обло. О, я думаю, це дуже і дуже солідно. Єжело. Батагов. На дальню стійку м'яча. Удар зараз! Любі друзі, розпочався. Він у захисних редутах розташовується наразі. Трубич. Хороший простріл! Забиває Вовкодав! два нуль! Рахунок у цій дуелі. Темп цієї зустрічі е, зростати раз за разом! Вовкодав! Дубль оформлює. Диспетчер атак, що називається. Він зараз виконує асист. Гірдвоїн забиває. Кутовенко. Кутовенко на дальню стійку. Кутовенко, простріл на дальню стійку. Флангу на фланг. М'яча зараз переводять виконавці Пленіт. Поки що це особливого зиску не дає. Потрібна ось та розрізна фірмова передача Пленіт. Ірдвоїн пробиває Батагов! Ну, для того, аби заключні хвилини нашої зустрічі були ще більш гарячими, ще більш захопливими, але забиває зараз е, Бабій. І відзначається голом команда Neptun. Одразу як же у захисті проти нього відпрацював виконавець Пленіт. Зараз що на ударну позицію все-таки виходить. Трубич пробиває він. Порожні ворота. П'ятою. П'ятою. Просувається вперед. Батагов. Батагов, розрізна передача, не забиває. Зокрема, поєдинку між Техван та SoftServe ай ту, який відбудеться вже невдовзі.